Може, я просто застарий, але деякі речі я просто не розумію. Наприклад, оця сучасна освіта. У мене син, е, дев'ятикласник. Ой, навчається. Хоча це не можна назвати навчанням. Ось один приклад. Ми якось з дружиною несподівано прийшли додому. Ми були в театрі, приходимо несподівано. З кімнати сина музика просто валає. Я відкриваю двері і бачу епічна картина. Он, він голий з однокласницею, вони голі, п'яні, обкурені. Я кажу, що це таке? Що ти влаштував тут? Він каже, ні-ні, це не те, що ти думаєш, це нам, це домашнє завдання по хімії. Ну, оце сучасна освіта. Нам такого в школі не задавали. Ну, в інституті всяке було, але це вже вища освіта.